Всім хай, з вами Konzay, і сьогодні я вам розкажу 5 фактів про котів. Погнали! Перший факт. У старих версіях гри для отримання котів потрібно було знайти джунглі, розшукати в них оцелота і нагодувати його сирою тріскою або сирим лососем. Але з версії 1.14 в селах стали спавнитися коти, яких можна приручити. А оцелоти навпаки втратили можливість перевтілюватись в котів. Другий факт. Існує 11 видів кішок, майже всі вони спавняться тільки в селах. Проте чорну кішку з жовтими очима можна зустріти в хатині відьми. Також ви можете пофарбувати нашийник прирученої кішки в будь-який з 16 кольорів. Третій факт. Коти відлякують від себе кріперів
Run.
і фантомів. Так що якщо перед вами кіт, то моби будуть тікати від нього замість того, щоб атакувати вас. Четвертий факт. Неприручені коти ворожо настроєні до кроликів і дитинчат черепах. Тоді як оцелоти ворожо настроєні до курок і знову ж таки дитинчат черепах. П'ятий факт. Коти люблять засинати на одному ліжку зі своїм господарем. Вранці вони можуть поділитися з ним різними предметами, а саме сирою курятиною, пером, гнилою плоттю, ниткою, кролячою шкіркою, кролячою лапкою або мембраною фантома. Після вбивства кішки з неї може випасти нитки, але я б не радив це перевіряти.